Привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі Svyatiy Art. Мене звати Юрій Дмитрук, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як періодизація в бодібілдингу та RPE – суб'єктивний рейтинг сприйнятого навантаження. Ця тема взята з посту Скоромного, перекладена та з моїми доповненнями. Тема підійде для людей, які вже мають певний тренувальний стаж. Отже, що таке періодизація? Періодизація – це будь-які періодичні зміни в плані тренування. Сигналом для підключення періодизації в тренувальний процес може бути ефект плато, тобто застій в прогресі, який може виникнути у будь-кого. Багато спеціалістів вважають періодизацію основним методом шокування м'язів, котрий допомагає уникнути застою в наборі м'язової маси. RPE. В науці RPE широко використовується для визначення відчуття втоми піддослідних під час експериментів. А в спорті RPE потрібен для того, щоб визначити інтенсивність тренування, щоб відслідкувати ступінь навантаження у атлета по його суб'єктивному відчутті. Як це виглядає на практиці? В силових видах спорту шкала RPE варіюється від 0 до 10, де 0 – абсолютно нічого. Це те, як спортсмен себе почуває, нічого не роблячи. 8 – підхід завершується за 2 повтори, 9 – підхід завершується за 1 повтор і 10 – максимально тяжко. Це те, як атлет себе почуває, коли виконав підхід в повний відказ. Наприклад, сьогодні на тренуванні я хочу виконати 3 підходи по 10 разів, залишаючи в запасі 1-2 повтори. Таким чином, план на тренування буде виглядати так: 3 по 10 при RPE 8-9. Таким чином, відштовхуючись від власних кондицій та минулих тренувань, можна оцінити, яку вагу брати і спрогнозувати тяжкі тренування. Наприклад, кожну третю-четверту неділю RPE 9-10. При цьому підвестись до них можна з RPE 6-7. І не турбуючись про те, яку вагу взяти, і про перетренованість. І за словами самого ж Скоромного, кращого методу в бодібілдингу, в якому все побудовано на власних відчуттях, тяжко придумати. І тут я з ним цілком погоджуюсь. Також RPE дозволяє тренерам назначати тренувальні програми дистанційно, знижуючи ризик травм, так як атлет буде обирати робочі ваги самостійно, відштовхуючись від власних відчуттів. І також це плюс для підопічних, так як подібний хід підштовхує до кращого розуміння свого організму. Щодо мене, то до подібного методу я дійшов через власний досвід. І у мене він називається просто СП – самопочуття.
Оцінка варіюється від 1 до 10. Відштовхуючись від оцінки СП в день тренування, я або працюю на ріст м'язової маси, або ж обираю інший режим тренування. Тобто працюю над шокуванням м'язів. Наприклад, сьогодні я почуваю себе на 8 з 10, СП 8. Відштовхуючись від минулих тренувань, я знаю і відчуваю, що при такій оцінці я зможу сьогодні додати 1-2 повтори або 2-5 кілограмів. І так само при оцінці більше 8, СП більше 8, я також додаю 1-2 повтори або 2-5 кілограмів, тобто рухаюсь плавно, для того, щоб в перспективі отримати більше. Бо, до прикладу, от ти жмеш 100 кілограмів на раз, це твій максимум. І якщо після свого максимуму одразу робити, наприклад, 120 кілограмів, то зрозуміло, що ти можеш травмуватися, і твоє тіло, твій організм не сприйме це позитивно. Якщо брати поступово, то ти зможеш робити потім і 110, і 120, і більше. А так, як є. Тише їдеш, дальше будеш. При оцінці 7 я вже відчуваю, що потрібно провести тренування в більш легкому режимі, провести певну розгрузку, змінити режим тренування. І так як м'язові волокна звикають до одного і того ж самого навантаження, такі зміни досить ефективно впливають на гіпертрофію. В ідеалі підводка до більш складних тренувань відбувається і при СП менше 7. Але так як зараз працюю на роботі, де в постійному режимі працюю фізично, де залучаються всі м'язові волокна, тому тренуюсь тільки тоді, коли СП 7 і вище. І всі результати записую собі в документ Word, для того, щоб було від чого відштовхуватись і для того, щоб прогресувати. Як вже говорив, інформація йде для більш продвинутих людей в спорті, для тих, у кого є вже певний тренувальний стаж. Що можу порадити для новачків? Це знайти кваліфікованого тренера, працювати над базовими вправами і працювати над технікою. Якщо немає змоги чи коштів, тоді раджу багато читати, читати книги, читати наукові статті, читати пости спортсменів. Благо зараз дуже багато правильної інформації. Працювати над базовими вправами, над технікою, програма Full Body, яка пропрацьовує все тіло. Розбивати тренування на важкі, середні та легкі.
Не гонитись за великою вагою і збалансовано харчуватись, сон, відновлення. Ось такі прості поради, що упустив, то пишіть в коментарях, дописуйте. Потрібно ділитись один з одним. Якщо дане відео було корисним або чимось сподобалось вам, тисніть лайк або навпаки дизлайк. Для підняття рейтингу коментуйте, пишіть теми нових відео, які хочете, щоб я розкрив. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок та будьте в курсі нових релізів.